Книга псалмів, Псалом 27. До тебе я кличу, о Господи, скеле моя, не будь же безмовним до мене, бо коли ти замовкнеш до мене, я стану подібний до тих, що сходять до гробу, почуй голос благання мого, як я кличу до тебе. Коли руки свої я підношу до храму святого Твого, не хапай мене з грішними й тими, хто чинить безправство. То плете своїм ближнім про мир, але зло в їхнім серці, віддай їм за їхнім учинком і за злом їхніх учинків згідно з ділом їхніх рук, ти їм дай. Верни їм заслужене ним, бо вони не вдивляються в чинність Господню і діла його рук, нехай їх поруйнує, і нехай не будує Він їх. Благословенний Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь моя сила та щит мій, на нього надіялось серце моє, І Він мені допоміг, і втішилось моє серце, і співом своїм я прославлю його. Господь сила народу свого і захист спасіння свого помазанця. Спаси свій народ, і поблагослови спадщину свою, і спаси їх. І підноси їх навіки.